Привіт! Один подарок тут ховається. Я його навіть не розпаковувала. Такий маленький, да, я думала, що він великий буде. Мені самі інтересно, він такий важкуватий. Такий в Діми зараз павербанк.
Не, те, що він здувся, то херня, типу, я просто.
Та все одно як ним користуватися. Це ужас, все викинуть надо срочно. А Діма без павербанку не живе. З безпроводною зарядкою даже. І шнурок даже є. Чого собі.
Угу.
Інтересний павербанк. Ну, це ємкість така сама, як і в цьому в тебе, да?
Угу.
Ух ти.
А, це, наверное, до телефона клеїться.
А, до телефона?
Угу.
А він в інтернеті такий, наче світліший був. А це такий темненький.
Кінчиш. Не А.
Світиться щось. Інтересний такий.
Да?
Заряджає без цієї штуки.
Ні, це просто щоб магнітилося.
А, щоб не спадало воно. Давай пленочки познімай красиво. СМР. Прикольний. А не важкий він?
Мгм.
Він оце удобний буде тобі?
Да.
Прикольно. І ще один подаруночок, який ховається тут. Для нас двох.
Да, десь чуть-чуть.
Важчий?
Чуть-чуть важче.
Диви.
О.
Це я тобі колись скидала.
Ага.
Ліло і Стіч. Ну, це не Ліло, як його звати. Оце Стіч, а цю як звати? Тоже Стіч?
Не помню.
Ну, коротше, це дівчинка, це мальчик.
Чи ангел вроде бы.
Хто?
Ну, Стіч назвав її ангел.
А, я даже не бачила в мультику це такого персонажа. Тільки недавно я думала, що це просто придумали таку розову. Тепер буду я свої подарочки дивитися. Боже, я в такому состоянии, бляха-муха, Діма мене вообще застав врасплох. А така от помадка. Кстати, ти мені її що перший раз дарив, що другий раз тепер дариш, я її сама ніколи не купляла.
Да?
Да. Від Кіко чи Кіко. Вона мені дуже подобається. Така красивенька. І ух ти, воно такому цьому.
Угу.
Вау. Клас. Я надіюсь, що воно мені підійде. Вау. Красиве, яке, дивіться. А як так показати? І колечко. Що це ти мені предложення робиш? Спеціально на цей палець чи на... А на який? А на який, якщо направо?
Направо.
О, прямо направо. Боже, надіюсь, воно мені підійде. Воно таке, наче трошки великувате, наче. Ну, може, я похудала?
Що?
Кажу, значить 16.
Я так і не поняла, як вообще розбиратися в цих розмірах. Вони ж везде одинаково должны писатися.
Ну, типа, треба пальця міряти, там по таблиці дивитися.
Клас. Красиве. Мені кажеться, що я як на пару кілограмчиків поправлюся, то мені буде підходити і на цей. Блін. Я хотіла на другий палець. Що-то пошло, все пошло не по плану.
Що зайдеш з дієти, то поправишся.
Я хотіла на цей, тому що попереднє кольцо, яке мені Діма купував, там було написано 16,5. Ну, мабуть, то я була на пару кілограмчиків більша. Ну, на середній, добре ж хоч на якісь підходи. У мене мало колечків. Я думала, що мені треба? Ну, в мене перше, звісно, це прикраси в думки прийшли. Боже, я така некрасива оце. Думаю, подвісок в мене дуже багато. Браслети в мене теж є, але я їх не одіваю, тому що мені не, ну, я не можу їх одіти сама. Іноді мені може Діма одіти, але це, коротше, рідко буває, бо тому що, наприклад, є дівчата, які носять постійно, типу, браслети, там, подвіски не знімають даже вночі. А я не знаю, як це. Я вночі завжди знімаю все, мене воно корюжить. І, коротше, думаю, у мене тільки два кольця, значить, треба кольцо. Звісно, страшно було це по розміру підібрати. Ух ти, диви, яке уже сразу раздражение пішло. Клас. Таке от на манікюр не дивіться, дивіться на кольцо. Красота. А букет який красивий у мене, це просто капець. Діма мені набрехав і сказав, що він сьогодні на роботі.
Я не набрехав.
Ти набрехав.
Я взагалі не казав тобі.
Я тебе питала, ти до скількох будеш? Ти кажеш, не знаю.
Ні.
Не знаю, до скількох я буду. А відтоді Діма взагалі сьогодні на роботі не був. Він поїхав, купив мені квіти і приїхав. Дивіться, який він гарний. Клас. Боже, який гарний. Вау. Це бомба. Красота. Я бачу, ти частенько в цьому магазині купляєш, да?
Да.
Але я ж вам і не договорила. Діло в тому, що я думала, що Діма буде на роботі, а коротше він приїжджає, а я мию голову. Стою в одних труселях, мию голову. Я чую, що хтось заходить. Боже, я так злякалася, капець. Це ви собі не уявляєте. Дивлюся, стоїть в дверях, бляха, чувак якийсь з квітами. Готую собі сніданочок нарешті. 10 ранку чи 11 уже, а я тільки бляха, муха, що я наробила? Чиста плита, йопересте. Уже включаю Потихеньку в свій раціон щось новеньке. Молоко тут у мене 2,5% жирності, але я його розвела з водою, тому, думаю, нормально буде. Хто не дивився моє попереднє відео, обов'язково подивіться, там я розповідаю про те, що мені вирізали апендицит. Тому я зараз на дієті сижу, у мене харчування таке дієтичне. І це я варю собі молочне з рисом. Дуже смачне, і вже можу трошки навіть меду додати, тому я дуже рада. І ще, до речі, потім пізніше вам покажу, як виглядає мій рубець, бо в попередньому відео я не показала, бо мені його закрили ще. У мене тут фотосесія тайм. Стою тут з цим букетом, з вазою, з водою і фоткаю в дзеркалі. Як і кожна нормальна дівчинка після того, <laughs> як їй хлопець подарив квіти. Боже, мені так подобається цей букет, це капець. Дуже гарний, така композиція. Ніжний, такий, як завжди, Діма вміє вибирати. Мені дуже важко фоткати букети в мене в квартирі, бо в мене немає ніякої красивої локації. Воно вічно що все не те. То обої якісь негарні, то фон якийсь негарний. Зараз буду фарбувати губки ось такою помадкою. З ефектом типу збільшення, ну воно трошки, трошки припікає коле губи. Мені подобається ефект. Ну, типу як бальзам, але трошечки колір тут є такий ніжно-розоватий. Я обожнюю такі кольори. Ніжні-ніжні. О, до речі, я ж хотіла вам показати свій рубець. Пройшло 2 тижні майже з моменту, як мені зробили операцію. Я позавчора вроді зняла пов'язку і трошки злякалася, бо там була рана така прям відкрита. Така сира геть. Я така думаю, божечки, це капець. Ось так виглядає мій рубець.
Ти ж не рубець, то ще рано.
Рана?
Рубець це коли заживе вже.
А, такий чималий. Я, коротше, виміряла, і тут 6 сантиметрів. Майже 7. Загалом по самопочуттю я вже себе краще почуваю, але все одно, що важко. Якщо сміюся, там кашляю, чхать, я взагалі стараюсь не чхати, тому що боляче. Не так сильно, як в перші дні, звісно, що, але все одно, ну, ще, ну, так, боляче це робить, тому краще не чхати і не сміятися ще. Ну і в самій зоні, там, де ми мені вирізали, там теж трошки іноді може колоть, коли хожу, то тягне. В цілому я вже повністю, можна так сказати, вернулася в робочий режим по монтажу. Я монтую Ну, такі дні іноді бувають, що менш загружені, іноді такі, що загружені. Але я стараюсь кожних 30-40 хвилин сидячого положення, ну, якщо сижу, працюю і потім встаю і хожу 5 хвилин. Оце так кожних 30-40, і так цілий день. Зранку плюс виходжу гулять по 20 хвилин і ввечері виходжу по 20 хвилин потихонечку прогулюватися. Так швидше заживлення це все происходит. Ми вже їдемо. Розкажу вам, куди ми їдемо. Ми з Дімою взагалі довго думали, гадали, де б ми могли відсвяткувати нашу річницю. Нам 4 роки сьогодні, я сама в шоці, вообще офігела я, що вже ми так довго разом. І потім сталася така ситуація, що мені зробили операцію, і тепер, де ми зможемо відсвяткувати, обмежились варіанти. І в нас в Білій Церкві как би не особо десь можна піти кудись. Коротше, мало варіантів, куди ми можемо піти. Якби не операція, ми могли б піти в якусь кафешку, може, новеньку, в якій ще не були, там якісь прикольні, не знаю, поїсти, там відсвяткувати. Але мені не можна нічого їсти. Я їм тільки варене, парене, ну, в основному тільки варене, одні каші, бляха, і варені філешки, все. Це все, що я їм, тому обідно, однако. Якщо якийсь парк, то в нас в Білій Церкві нема, коротше, Олександрія, в якому ми були 300 разів, уже якось не очень хотілося сюди йти. І ми думали, типу, що будемо вдома. Але потім щось вчора виставила сестра моя Лерка в сторіс, коротше, що вони з хлопцем поїхали в якийсь парк тут поруч, ну як поруч, півчаса, ну трошки більше, ніж півчаса, їхати від Білої Церкви в цей парк. Називається, уже забула, як називається, щось з сакурами зв'язане. І я така думаю, блін, о, може поїхати туди хоча б погулять, трошки, типа, розвіяться, хоча б щось. Краще щось, ніж нічого, так сказати. Потому що варіантів нема, де святкувати. А цей парк якраз невеликий. Лерка сказала, що вони там взагалі пройшли його за півчаса, а мені якраз не можна багато ходити, сильно нагружатися. То ми таким медленним шагом трошки прогуляємося, подивимося і все. І потім, що, поїдемо в село. Ось так. Ось таке у нас міні-святкування. Трошки проведемо час разом. Тим паче Діма сьогодні вдома, тому я дуже рада, а це дуже рідкость взагалі. Ми прийшли.
Японський стиль.
Да. О, котик! Привіт! Мурзик! Це ти тут котик дворовий такий, да? Ой, який хороший. Куточок китайського стилю. А?
Якого?
А якого японського? Господи, ти так подивися. Ух ти, який місточок.
Там фонтан.
Клас. Точно сакура. Це, мабуть, через це писав, типа, на сайті писали, що ми можемо вас порадувати сакурами круглий год. Це, типа,
Це ввечері, наверное, треба. Не хотілося.
парк називає. Я опять забула, як називається? Острів Сакур?
Да.
Острів Сакури. Тут весною, коротше, коли цвітуть сакури, дуже гарно має бути. Але і зараз, типу, непогано, щоб просто прогулятися так. Звісно, як для праздника не підійде такий, звісно, парк, але просто прогулятися прикольно. Ух ти, це вишня? Вхід стоїть 150 гривень з дорослого, але, в принципі, нормально, тому що тут видно, що іменно, ну, доглядають за територією. Не так, як в Олександрії, наприклад. Там все таке занедбане і ще хочуть гроші за цей парк. А тут гарно. Все так. О, туалетик даже диви який. Ухожений нормально. Я боялася, що в туалет не зможу сходити. О, лебеді!
Тут уже кусок.
Клас!
Тому гусак робить.
Гусак?
На що це?
Курятник. О, кролики. Тут прям міні-зоопарк. Ой, папужки есть. Птичечки. Нерозлучники. О, да, бачу. Клас.
Нерозлучники прикольні.
Воно диви, який здоровий.
Де?
Оно. Ну, не здоровий, а такий.
А, красний це?
Ой! Розцвірінькались.
Їх багато.
Це строката розела. Така різнокольорова.
Мені всі прикольні нерозлучники, вони. О, Тоша.
О, це Тоші. Наші Тоші.
Диви. Раз Тоша, два Тоша, три Тоша, чотири Тоша, п'ять Тоша, шість Тоша.
Да, а чого не пише? Його якось по-другому, він же ж яка в нього порода?
Охренеть.
Якось по-другому в нього.
Золотистий вроді таке щось.
Корелла якась, вроді так.
О.
Це у нас просто вдома такий папуга є. То ми називаємо Тошею.
У мене ось такий був.
Привіт! То тут даже міні-зоопарк є, ёшкин кот. Я вже цьому довольна. Боже, скільки їх. Боже, які ви шустрі всі. Я поняла, що я забула на цей мікрофон вітрозахист взяти. Надіюсь, там вітра сильного не буде. Голуби, багато голубів. А павліни даже є, дивись. Людей небагато. Вчора Лерка казала, що взагалі мало було.
О, ще один туалет.
І ще один туалет, дивіться, який ухожений, нормальний. Вау! Конструкція така інтересна.
Мене вже ухо заложило.
Що?
Уже втомилася я. Вау! Який красивий. Прикольне.
Нічого не палив.
М?
Нічого не палив.
А що ти хочеш, щоб рибки? Тут, кстати, десь рибки, щоб були, показувалися. Вон диви вверху, які ще є. Тоже в якому, в японському така ж.
Угу.
Я думала, що це в китайському стилі.
Ну, тут трошки змішано, то.
І ще одна сакура.
Хіба сакура?
Ні, ну.
А.
Мені подобається, що тут все ухожене. Все покошено, красивенько, так все цвіте.
Угу.
І погодка якраз така хороша, що не жарко і не холодно. Дивись, який сісьок. Раз сіськи, два сіськи, а пісюна не показують. От бляха, зато диви, який прес. Чувака. О, що ти? Що це вона? Квітку показує богові.
Це Паша, блін.
А цей Паша. Стол. Стол, стул. Що ж треба для життя дітям? Щоб нормально жити. А це ж таке.
Ну, типа, мався бути фонтанчик, наверное.
А. Може, був колись.
Там стоять мав. Стоять мав.
О, гортензії! Дальше там воно.
Де?
Вони вже, звісно, відцвіли, наверное. Ой, і розочки такі у нас теж вдома є. Геть такі самі.
Берет.
Чи це не гортензії? Вау, які красиві! Які красиві. Мені треба посидіти.
Сідай.
О, знайшов собі. А що це таке?
Яблука.
Яблука? Вони ж, мабуть, не з'їдобні якісь. Це ж декоративні, мабуть. Кисле.
Кисленькі. Ну, прикольно.
Мені таке нельзя.
І червоні всередині.
Угу. Нічого не написано, що це за дерево таке. О, це ми вже прийшли?
Угу.
Тут свіжо так. Ой, фонтанчик пошли сюди на мене. Будь здоровий. Фух, в мене заложило ухо. Наверно, переутомлення у мене. Це ужас, блін, це дуже неприятно. Це балакать, коли ухо заложено. Діма скоро заболіє. Осінь почалась, все, вже пора боліть, да. Да, він невеликий, але ухожений, і це дуже класно. Класно, що мало людей. Ну, це при тому, що сьогодні виходні. От тут ми ще не були. Тут фонтанчик. А наверху диви, які дві змії. А тут, кстати, наверное, рибки.
Ось, ось. Одна. Заховались, мабуть, ті. А, дві. Вони, мабуть, там десь ховаються.
Воно вона
Така мутна вода, просто погано їх видно. Така здорова, капець, диви. Чувак ловить рибку. Ніяк не зловить. Сакур тут багато, але вони зараз не цвітуть. А Діма <laughs> тире яблуки. А тут відкривається дуже гарний вид на весь цей парк.
Да, якщо б все коричневе було прикольніше.
Угу. Ну, в общем, приїдемо сюди ще весною, побачимо, як тут буде з сакурами. В цілому прикольно. Ням-ням. Бідна жаба. А, одламані лапи. Ти що, не можна курити тут? <laughs>
Там не багато.
Я чую. Ой, боже, кінець. Ой, боже, все, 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 все. До побачення. Подивилась трошки і хватить. Що, ми будемо уходити вже? Можна буде ще до тих твариночок підійти. В общем, дійсно, ми пройшли цей парк за хвилин, мабуть, 20. Або, не знаю, ну да, десь за півчаса. Таке тут свіже повітря.
Поле що боря. Яблука ростуть.
Прямо аж легко так. Ух ти, яблука, пішли вкрадемо. О, горіла, я не замітила сразу. Вверху воно мавпа. Такі прикольні ці лавочки, я вже 10 разів повторила. Я просто не пам'ятаю, що я на камеру це говорила. Це ж треба було все це самому це так вистригти це його якось ж треба.
Це бензопилка вирізається.
Да?
Угу.
І ну диви.
Ну, деякі, да. То дорабатуються, конечно, в основному це пилки робить.
Це капець. І ось такий фонтанчик. Стільки лавочок таких.
Угу.
А що це написано, дерево якесь інтересне?
Дерево посаджено з нагоди відкриття парку. А, 19 году.
А, в 19-му году.
6 год парку.
Нічого собі, це за 6 років стільки це все повиростало? Кому треба, ціни. Тут є домики, типу, ну, можна тут шашлички пожарити, відсвяткувати. Блін, не видно за цим, я зараз вам покажу. Ось ці домики, дивіться, які. Прикольно. І ось там ще є, як ми зрозуміли, міні-ферма. Боже, який він здоровий, йошкін кот. Боже.
Сука, петух.
Це пацан?
Наверное.
Або то пацан? Ні, це, мабуть, дівка, диви, як вона. Оп, оп, оп.
Не, це може бути пацан. <laughs> Якраз таки.
Да?
Угу.
Дивіться, скільки бембі.
Ну, маленька.
Офігеть, це їм построїли таку халабуду? Як вони балакають, прикольно. І альпака воно є одненька. Щось вони всіх в одне поселили.
Ні, чи не одна. Сидять вона ще ззаді.
А, да, ще є.
Для неї ще двоє сидять.
І козочки маленькі. Іди до мене, іди, іди, козочка моя. Манюсічка, вона така маленька. Наче рже. Я думаю, що їм не особо хочеться тікати отсюда, а їм тут всього хватає. Ой, чихнула. Ой-ой-ой, іди, іди. Господи, там такі звуки создаються. А, це той воно балакає з рогами. Дивіться, які тут ще статуетки є. Теж з дерева, мабуть, да?
Ну да.
Клас. І, до речі, дуже... Це село міського типу Володарка, да? Круто зроблено, що тут прям одразу, як в'їжджаєш в це село, одразу є позначки, типу, куди їхати. І тут не особо далеко, ось, наприклад, бачите. І отак от, да.
А у нас тут.
І так з кожним поворотом тут написано, куди треба поворачувати. Що можна і без навігатора доїхати, прикольно придумали. Діма іздіватель. Він переді мною зараз буде їсти оце, і оце, і оце. А я буду їсти крем-суп. Ну, я хочу вже сьогодні трошки зрішити. Вкушу своїм маленьким укусом трошки бургера. Я думаю, нічого не станеться зі мною, якщо я його вкушу. Просто перебить собі це хотіння. Діма, навіть коли я йому сказала, що переді мною таку їжу не їж, пожалуйста. І він якщо купує якісь чіпси, то купує ті, які я не люблю. І мені так легше. А якщо якийсь фастфуд, то я кажу, їж там, типу, в заведенні вечері, я потім приїжджав, щоб я не бачила, як ти їсиш це все. І кожен раз, коли він їсть це в бургербумі, вечеряє після роботи, він приїжджає додому, і я чую по запаху, що він там був, що він його їв. Я чую з його рота запах бургерів. Це ужас. Уже вечір на вулиці. І ми їдемо в село. Нарешті, бо завтра Діма з мамою їдуть на роботу, а я буду в селі. Можливо, змонтую одне відео робоче, а там вже буду зустрінуся з Лєркою, можливо. Бо ми дуже давно вже не бачились, звісно, з цими всіми. То в неї справи, то в мене, то операція, то ще щось. Що я в село не приїжджала тоді, бо мені було б незручно в селі знаходитися, там туалету немає і нас вдома в хаті. І типу мені було б незручно ходити після операції. От. Тому скільки мене не було майже 2 тижні в селі, ніфіга собі.
Ну, ми в основному кожні виходні їздимо, це пропустили одні виходні, так сказати. У нас тут цілий зоопарк. Боже, як же ж воно вже повиростало. А чорні такі більш спокійніші, кстати.
Угу. Це ці скажені, там одне маленьке таке, саме останнє, мабуть.
Боже, боже. Ну ти сонечко таке диви.
Мапуська маленька.
Буська. А це що? Оце.
А це прибилося чого.
О, диви, похоже на тебе. Що ти оце зробила оце? Що це таке?
От стригла те, що вилазило. Таке лізло мені капець.
До мами прибився ще один кіт. Тобі мало тільки їх п'ятеро.
5, 7.
П'ять дорослих двоє. Восьмеро тепер.
Йопт. Ой ти боже.
Це що таке?
Ой.
Крики.
Та ти його притули до себе, воно боїться.
Ще й диви, вислухи буде, бач?
Ми сьогодні бачили таких от теж дуже багато.
Да? Де?
В парку.
В смислі в парку.
Ти.
Літали?
Муська. Їздили в парк сьогодні гулять.
Да.
Боже.
А, кстати, вітаю вас. А де пляшка?
Яка плюшка, ти що?
Могарич. Сьогодні ж у вас день закоханих ваших. 4 роки.
Я не можу, подиви на нього.
Вообще, я тобі кажу, лягає, я сіла, і він. Я йду, і він біжить за мною. Я куди йду, і туди він і біжить.
Це капець.
Обніма мене, цілує.
Офігеть.
Страшне, яке воно.
Це ж воно таке?